Привіт! Сьогодні буде відео, як я буду ходити чотири години. Прикольно? Прикольно. Робимо, робимо. А, і подивимось, скільки я кілометрів а, пройду за ці чотири години. Зараз подивилася на погоду і зрозуміла, що буде складно знімати в таку погоду. Зараз на вулиці дощ, і я дуже надіюся, що він дуже швидко пройде. Ну, звісно, бачити будете, звісно. Ну, пройшла перші кроки. Зараз тут буде фото, скільки я пройшла. Ну, а тут я прийшла вже, ну, от фото зараз побачите. Ну, прийшла зараз в парку. <laughs> Да, отак от. Дуже холодно. І дощ є. Я не розумію, чого я не подивилася на погоду. Ну і да ладно. Я все одно якось це відео дозніму. Це заради вас. А ще я собі купила, як це? М-м, круасан і щось по типу рафаелок, але це не рафаелки. Ну, щось таке. Я вам покажу. Оп, є. Так, фірму закрою. От такі. Отакі штучки. Оп. І... Отаке. Він такий маленький. Ну і ладно. А що, голодна? М. Дуже смачно. М. Хто зараз їсть, тому приємного. Чи ні, смачного. М, Чуть-чуть хвастаюся. М. Тепер я тобі зберу. Ой, господи. Ну, нічого, так теж класно.
Такі лавочки. Угу. Чи о, лавки. Так чи не так, не пам'ятаю. Так от. Ще йду. Ще небагато прям пройшла, але тут, тут, тут десь, тут, отут результати будуть. От там, де чехол мішає, от там буде. Я пройшла вже скільки там, чотири тисячі кроків. Я дуже замерзла. Дуже. У мене ножки вже, я їх не чувствую. Але я йду. <laughs> Ще залишилось три години. Допоможіть. Я ж не думала, що тут так холодно буде. Пар, йо-моє. Я в шоці. Я не знаю, куди мені... О! Я знаю, куди я піду. Я знаю, куди я піду. Все, розворачуємося. Мені потрібно туди. Ну, зараз лє дощ, у мене вже весь телефон промок. Промок. Тому зустрінемось, коли я хоча б на половині дорозі буду. Все. Па-па. Я ітогі, ітог такий. Е, я пройшла п'ять тисяч, п'ять п'ятсот, ой, п'ять тисяч п'ятсот кроків. Це правильно так говорити? п'ять тисяч п'ятсот кроків. Ну і та по барабану. А, майже, майже, от, ну, зараз ви побачили, так? А, майже шістсот, майже шість тисяч кроків. Во. А, я вже на півпуті до місця, до якого я хочу дійти. А, дуже устала, хоча пройшло лише от година з половиною. Година з половиною пройшла лише. А я вже так задовбалася чуть-чуть. Ой. Ну, тут в мене дорога. Ай. Ну, зато хоча б гарно. Якщо так подивитися, то осінь, вона ж теж гарна. Так, вона млява і така собі, в цей момент ти просто почуваєш себе як сопля, але все ж таки вона гарна. Е, от, от мені подобається більше е, весна. Весна мені дуже сильно подобається тим, що, е, тим, що вона якби там розквітає все, все зеленіє. Ну, а осінню все стає жовтим і все опадає. Громко вам зараз було, так? Мені так неловко. Ну да ладно, мені то що. Ну, перші, перші сім тисяч кроків я зробила.
Все.
Я дуже радісна за це. О. Йду. Ще йду. Ой, тут річечка є. Отам воно. Річка. Подивимось на неї, подивимось. Мені потрібно йти. Йдемо, йдемо. <laughs> Так. А ось і воно. Оп. На камері воно зовсім не так виглядає, як в житті. От зовсім. Воно так мрачно виглядає. От мрачно. А от, ну, на камері воно так мі... Листочок, ти з ума сойшов? Що ти мене б'єш? Отак, отак. Волосся дуже смачне там. Оп. І все. Оп. Прикольно? Прикольно. <laughs> А, я планую зараз піти в бесідку. Тут десь должна бути бесідка. От я зараз її знайду, і я з вами поговорю про щось. Про що я не знаю, але про щось прикольне. Надіюся, під цим відео, відео буде відкрит... Від... <laughs> З волосами во рту не так прям удобно розмовляти. Коротше, я надіюся, що під цим відео будуть відкриті коментарі, і я зможу е, от, зрозуміти, що вам подобається, е, і е, якби, які люди мене дивляться. Просто от кратко напишіть в коментарях, е, хто ви, чим займаєтеся, що любите дивитися, ну, що ви любите, які ви, які ви люди. <laughs> Мені просто прикольно дізнатися, які ви. <laughs> Так, ось і бесідка, ну там так собі. Я, може, зараз бесідочки.
Отакі
Такі собі. Да, без даху. Ой, господи. Може, десь тут є якісь... Ні. Нема? Ні, ну, тут, тут, а ну, а там яка? А там яка? О, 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 оця мені підходить. Хоч тут і ось одна, але ця більш спасає. О, реально вона спасає від дождю, воно не мокре. Ні, ну воно холодне, але воно не мокре. Так. Є. Фух. Я можу сісти на неї? Буде холодно. Коротше, люди, хочу вам сказати. А, живіть своє щастя. А, тому що, коли ви думаєте, от хочу зробити це, хочу, робіть. Бо після цього мозок починає вам говорити, що а, а що ж подумають люди, а що вони скажуть, а що, а, а, а вдруг я щось не так зроблю, а вдруг буде не так все ідеально.
Ви бачите це відео? Воно ідеальне? Ні, ну от чесно, воно не ідеальне. Тому що в ідеалі було б, якщо не було б дождя. Це по-перше. Було б ідеально, якщо б в мене квартира була більш гарна, чи от під'їзд мій був більш гарний. Я зараз знімаю в не дуже е, красивому місці. Ну, якби, ну, ви бачили. Е, зараз не літо, зараз не дуже е, яскраво, можна так сказати. Тому, люди, просто знімайте, прорабатуйте навички свої. Е, чи, ну, не знімайте, що ви там хочете. Знімайте, не знімайте. От, ну, навіщо нам таке життя, в якому ми робимо те, що нам говорять інші люди? Реально, навіщо нам таке життя? Рідненькі. Знімаємо, якщо хочемо. Рискуємо, якщо хочемо. Е, робимо, як ми хочемо. Але не забувайте, ви самі зробили цей вибір. Ви нікого не, е, не слухали в цей момент. Ви зробили так, як вам захотілося. Це, ну, як, як це зробити? Як це сказати? Коротше, ви самі вирішуєте своє життя. Якщо у вас щось не вийде, завжди є хоч от такий масюсінький шанс все змінити. От на триста шістдесят градусів. Чи на сто вісімдесят? На сто вісімдесят це отак, а не на триста шістдесят це отак. Тоді нам потрібно розвернутися от з цього боку, от до цього боку. боку. Тому що нам не потрібно повертатися на той самий. Тому на сто вісімдесят градусів. Так, чуть-чуть подушніла. Ну нічого. <laughs> Будь ласочка, робіть своє життя кращим. Не йдіть на поводу у всіх. Люди інші не знають, як вам краще. Люди, у людей не ваше мислення, не ваше. Але коли мама говорить, е, одягай шапочку, бо там холодно, краще її послухати. Краще ви потім знімете ту шапочку, якщо вам буде жарко, ніж ви будете йти і мерзнути і говорити, чого я маму не послухала. Тому я отак от тепер ходжу, ну, якби, да. О, дивіться. Прикольно? <laughs> Коротше, робіть все для свого майбутнього. Любіть себе. Як любити себе? Це не просто, це не просто. Потрібно, по-перше, медитації, книжки читати, потрібно зробити правильне мислення, тому що у багатьох людей мислення таке, що у мене нічого не вийде, я такий, сякий, непонятний. Це все із-за того, що ви говорите.
Якщо ви говорите, що ви такий-сякий, люди подумають, що ви такий-сякий. Разве не так? Бо ви себе знаєте краще. Тому люди вам вірять і вони вже думають, що ви іменно такі. Тому говоріть людям, що ви класні, ви о, дуже розумні, ви, е, е, ви можете усе. Говоріть так. Якщо ви навіть в це дуже і не вірите, говоріть так. Просто говоріть. Так, первоначально ви навіть не будете думати, що це так і є. Що ви будете думати, що ви всіх обманюєте, але якщо ви так будете говорити, говорити, дуже часто говорити, це стане іменно так. Мої бусинки, я вас люблю. Коротше, удачки вам і мені. Вам удачки, мені удачки. Щастя і всього самого найкращого. Так. Все, я... Е... А, і не забудьте про коментар. Я хочу почитати, хто ви є, чим ви займаєтесь, м, працюєте ви, не працюєте ви. Я не працюю, я ходжу в школу. <laughs> Ну, мені теж е, як весело, во, весело. Мені теж весело. Я пішла на фізико-математичний. Я до сих пір в шоці. Так, а ну тут сухо. От сюди і сяду. Я пішла на фізико-математичний. Це, щоб ви розуміла, алгебра, геометрія і фізика. Фізику я не розумію. Алгебру і геометрію я теж не розумію. Но єдиний предмет, який я хоч раз зрозуміла нормально, це алгебра і геометрія. По фізиці я, ну, нуль. Але я стараюся для того, щоб я це все розуміла. Можна так сказати, я пішла на ті профілі, які я зовсім не знала. Хоча я, мабуть, майже все не знала. Окрім укрмови. І все. Ну, коротше, у вас все вийде. Вірте в себе. Проговорюйте афірмації, все це. Якщо ви не спробуєте, ви не зрозумієте, працює це на вас чи ні. Говоріть. Все, що вам надо. Муа, мої бусинки, я вас люблю, цілую. А я пішла далі <laughs> ходити. Бо ще в мене достатньо багато часу, щоб ходити. Може час, може два. Я пішла. Мені холодно. Ну, я вас люблю. Ви мої зіроньки. Які в мене сосульки. Да. А що дощ? Дощ іде. Так. Зараз я... Я вже відкрила її. Так, я вже три штучки з'їла. Але я щас покажу вам, як вони виглядають. От. Вони реально дуже сильно похожі на рафаелки. Ну, скажіть. Але там нема горішку. Зараз. Я з'їла її. Oh my God. Да.
Залишилася одна. Було п'ять. М. На це я витратила п'ятнадцять гривень. В принципі, недорого. І, в принципі, вкусно. А що, за чотири часа я ж, ну, проголодалася? Ну ладно, за два. Ну, аж проголодалася. Все, я доїдаю. І ми йдемо далі. Будемо повертатися, бо мені потрібно купити моїй сестрі авокадо. Ой, ну, куплю я їй авокадо. Люблю ж її. Я зараз йду, і я помітила, що у мене... Я, коротше, захотіла подивитися, скільки я пройшла, і в мене було п'ять відсотків заряду. У мене телефон виключився, і він не рахував, скільки я йду. У мене п'ять відсотків зарядки, але все ж таки я ще дойду, і можна рахувати, що я пройшла, може, десь, ну скільки? Ну, ще плюс п'ять тисяч кроків до тих, що було. І, коротше, давайте е, ітоги. Е, ітоги того, що е, це було важкувато. Е, ще навіть не пройшло стільки е, часу, скільки я вам сказала. Е, ще час з половиною повинно було пройти. А воно не пройшло. Тому можу так сказати, я три години пройшла, і я пройшла, ну, давайте так, десять тисяч кроків. десять тисяч кроків. Я думала, буде більше. Але що маємо, то маємо. Ну, я не сильно розчарована, але це, знаєте, як очікування і реальність. Отак от.